Мамі після інсульту назначили Едоксакорд 60, вінпоцетін, вальсакор, бісопролол і ще додали ламотрин, бо через 4 місяці стали приступи судом. Дивіться, в даному випадку ми маємо справу не так з поліпрагмазією, як навпаки з неотриманням надважливих ліків, які є профілактикою інсульту. Тому що профілактика інсульту обов'язково в себе включає антиагреганти, антитромбоцитарні препарати, такі як аспірин, клопідогрель. Едоксакорд ні в якому разі не може їх замінити, він може бути тільки додатковим, якщо в нас є якісь такі ситуації, які підвищують ризик венозного тромбоемболізму, або це фібриляція передсердь, постійна форма, або це венозна недостатність, може бути порушення згортувальної системи крові, але він може мати місце в даній ситуації. Вінпоцетін абсолютно безтолковий препарат з недоказаною ефективністю, його можна не приймати взагалі, викреслити з цього списку. Вальсакор, бісопролол – це препарати, які будуть впливати на роботу серця судин, вони також мають місце. Ламотрин також обмірковано, якщо є судоми, попереджає судоми і лікує їх, але тут не призначені надважливі препарати, такі як антиагреганти і антикоагулянти, такі як клопідогрель або аспірин, тому що вони ні в якому разі не можуть бути замінені такими препаратами, як нові оральні антикоагулянти. Також, якщо вже був інсульт і ішемічний інсульт був, то, скоріш за все, там є атеросклеротичні зміни в судинах голови. І в таких ситуаціях надважливо приймати статини, контролювати ліпідограму і також контролювати глюкозу крові, а саме слідкувати за глікованим гемоглобіном, щоб зменшити ризики враження судин. Тож лікуйтесь правильно, не приймайте надважливі, непотрібні, не приймайте ліки і намагайтеся, щоб були призначені всі ті, що надважливі, згідно протоколів. І тоді вірогідність повторного інсульту, вона зменшується до мінімуму.